Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні у нас нове відео, і воно буде про гібрид, а саме про те, скільки зможе гібрид проїхати на електромоторі на своїй батарейці. У відео у нас сьогодні буде Peugeot три тисячі вісім двадцять першого року, один і шість плагін гібрид з одним електромотором, який розташовується на передній осі і працює в парі з один і шість турбобензиновим мотором. Батарейка в цьому автомобілі тринадцять і два кіловати і по ві ел ті пі заявка з завода була п'ятдесят п'ять кілометрів. Сьогодні ми на ньому покатаємось. Вчора ввечері я приїхав, поставив цю машину на зарядку, наразі тут сто відсотків, і по комп'ютеру пише, що там залишок сорок з чимось кілометрів. Але я впевнений, що вона проїде свої п'ятдесят, п'ятдесят п'ять не знаю, а п'ятдесят, я думаю, точно. Якраз таки в цьому відео ми дізнаємося, наскільки це все правда. І, друзі, мене звуть Дмитро. Приємного вам перегляду, але спершу прошу вас підписатися на мій канал та підтримати вподобайкою, бо коли мене дивляться люди без підписки, мені це не дуже подобається, тому давайте з вами разом виправимо цю ситуацію. Ладно, погнали катати на електробензиновому Peugeot. Як ми бачимо, наразі залишок сорок шість кілометрів, я вчора його зарядив до повної батарейки, так скажемо, шкала у нас теж повна, тому зараз їдемо це все діло тестувати. О, як бачите, машина стартанула з запущеним двигуном. Скоріше за все, що їй потрібно просто було трохи зараз підігріти батарею або, можливо, ще щось. Коротше, дивимося, залишок сорок шість кілометрів і, як бачите, двигун зараз працює. Включаємо режим електро, але він чомусь наразі не вмикається. Електрорежим недоступний на момент умови навколишнього середовища. Скоріше за все, зараз машина трохи підігріється і у нас включиться вже електрика. А ми потрошку вирушаємо. Клімат я наразі не включаю, нічого не вмикаю, їдемо так, як є. На вулиці наразі п'ятнадцять градусів, і ми поїдемо зараз, покатаємося десь по місту, зімітуємо, скажімо так, умови якогось самого звичайного користувача, який буде кататись на цьому гібриді. Двигун у нас вимкнувся наразі, як бачите, у нас нуль на тахометрі, і ми тепер прямуємо суто на електриці. Перемикаємо, до речі, режим на суто, щоб була електрика. Все, перемкнулася машина на електрику. Так, і нам ж потрібно скинути наш пробіг. Пробіг по нулям, зафіксували. До речі, зарядка цієї машини зайняла від нуля до ста від самої звичайної електромережі десь в районі семи годин, семи з половиною. До речі, вмикаю режим рекуперації для того, щоб якомога більше у нас батареї зберігалося. В принципі, коли я катаюсь по місту, я завжди використовую рекуперацію. Залишок у нас ще досі сорок шість кілометрів і прямуємо. До речі, як заявляється виробником, то машина на електромоторі може розігнатись до ста сорока кілометрів на годину. Звісно, це я перевіряти не буду, бо у нас, по-перше, місто, у нас навіть немає таких умов. Клімат, як ми бачимо, наразі вимкнений і їдемо просто сімдесят кілометрів на годину.
І насолоджуємося цією прекрасною машиною. Давайте наразі переїдемо на Дарницький міст. Залишок уже сорок чотири кілометри показує, і проїхали ми вже два кілометри. Рекуперація справляється, відпрацьовує, хоч яка не яка, але йде невеличка у нас зарядка. Проїхав я вже чотири з половиною кілометри і залишок у нас сорок чотири показує наразі в автомобілі. А по ві ел ті пі, я нагадаю, заявка була у нової машини п'ятдесят п'ять кілометрів. Ну, як то кажуть, чи зможемо ми зробити плюс-мінус щось хоча б схоже?
Побачимо, побачимо.
Я думаю, що зможемо. Можна подумати, що це я спеціально на тесті так їду, для того, щоб зберігати батарейку, для того, щоб максимально зберегти показники якісь великі. Але ні, я насправді точно так же їжджу в своєму повсякденному житті, як дід, рибоєд. Блін, якби ви знали, наскільки ця штука мені зараз давить у лоба, але бачите, на які я йду жертви раді такого прекрасного ракурсу, щоб ви бачили все від мого першого лиця. Друзі, я сподіваюся, що ця машина висадиться трошечки швидше, ніж я помру від того, що в мене лопне мозг. Потрібно виїхати на якісь трохи більші швидкості, бо я думаю, що ми так будемо до вечора їздити, правильно кажу? Звісно ж, правильно. Так, залишок сорок два кілометри показує, і проїхав я шість і чотири. Продовжуємо їхати далі, на впевненому. До речі, знаєте, що мене смущає, чи навіть не знаю, як це назвати. В цьому автомобілі я не знайшов процентне співвідношення залишка батареї. Я в цьому автомобілі не знайшов налаштування, щоб показати, скільки тут залишається в процентах. Коли машина заряджається, да, вона показує, скільки тут відсотків залишилось. Але зараз на ось цій шкалі я не бачу, є тільки залишок по кілометрам. Як зробити, щоб тут з'являлись відсотки, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо насправді я перекопав все меню, я цього не знайшов. Напишіть, будь ласка, буду вам дуже е, вдячний. Давайте, мабуть, трохи пришвидшимось, бо я вже зараз насправді засну. О, давайте дев'яносто хоч дамо. О, вже якось повеселіше. вісім і чотири пробігу у нас уже на зараз і сорок два кілометри залишок. Тобто чотири кілометри я викатав, які тут показувало, а по факту проїхав вже майже дев'ять. Я думаю, що п'ятдесят п'ять вийде сто відсотків. До речі, почався дощ. Зараз, скоріше все, що, можливо, прийдеться вмикати якийсь обдув і вмикати двірники, і, можливо, це якось трохи повпливає на наш а, остаточний залишок. Приїхав до себе на район, на Русанівку, і зараз трохи ще тут покатаємось. Блін, звісно, я, звісно, трошечки лаханувся. Потрібно було зараз заздалегідь прорахувати якийсь цікавий маршрут і проїхатись по-нормальному. Але, блін, якось я подумав, що мені буде не скучно кататись по колу десь тут по Русанівці чи на Позняках. Поїдемо, проїдемося десь у центрі, поїдемо, катнемо в місцях, в яких я не дуже часто буваю.
І, до речі, друзі, давайте так прикинемо. Ця машина для того, щоб зарядитись від нуля до ста, для того, щоб проїхати ось цей пробіг, який ми зараз з вами будемо тестувати, і вона взяла тринадцять кіловат потужності. Ну, по крайній мірі, так заявлено. Блін, дуже шкода, що я по лічильнику не, за... не зробив замір, скільки там, блін, воно з'їло. Ну, та ладно, візьмемо тринадцять кіловат. Воно коштує чотири гривні за кіловат, тринадцять ми а, помножуємо на чотири, і це у нас виходить п'ятдесят дві гривні. І виходить, що я зарядився на п'ятдесят дві гривні, і наразі я оце на них катаюсь. Я вважаю, що це максимально непогано. В бензині або в дизелі. Давайте так, дизель, в принципі, ще адекватно. В бензині, я думаю, щоб такі пробіги, як ми зараз їдемо, з тянучками, це перша, друга була б тут зараз перемикання, то була б витрата б доволі таки непогана. Я думаю, що це б набагато більше коштувало, ніж п'ятдесят дві гривні. Друзі, ну ви знаєте, що я скажу? При таких рухах, при таких маневрах, я думаю, що вона проїде і шістдесят кілометрів на електрозапасі. Да? Ну реально, машина навіть не може трохи і розігнатись. Так, залишок тридцять вісім кілометрів і проїхали ми тринадцять. Ну, досить непогано, да? Друзі, ну як я казав взагалі в всіх своїх відосах і вообще взагалі кажу, що електрика то любов. Ти їдеш, нема цього тарахтіння, пердіння, в тебе дуже класний момент під педалью, ти можеш вистрибувати, як ти хочеш.
A few minutes later.
Так, друзі, трошечки я тут відлучався, як бачите, машина постояла, може, хвилин п'ятнадцять і запустилась знову. тридцять шість запас ходу і е, проїхав я чотирнадцять і чотири. У мене тут трошечки намалювалась поїздка сьогодні ввечері в центр. Там я так порахував, я десь проїду кілометрів п'ятнадцять туди і десь п'ятнадцять додому. Тому якраз, власне, цей пробіг ми там і заміряємо. І як бачите, машина досі молотить. Давайте режим електро вмикаємо. О, все, машина перейшла на електро. І, до речі, як ви можете побачити, що тут електрорежим не зберігається. Тобто, коли електромашина глушиться, то вона пускається чомусь знову на а, гібридному режимі. Не знаю, з чим це пов'язано, але такий факт. Все одно в гібриді, звісно, є свій прикол. І цей прикол в тому, що якщо мені зараз потрібно терміново кудись їхати на трасу або ще кудись, то я без всяких проблем заїду, капну їй бензинчику, і вона мене повезе без усіляких, повторюсь, проблем. З електрикою трохи це складніше. На електриці потрібно завжди прораховувати свій маршрут наперед, завжди вираховувати зарядні станції, потрібно моніторити, чи є на цих станціях порт, який вам потрібен, чи працює цей порт і так далі. З бензином це все набагато зручніше. Тому от якраз таки ця машина в таких питаннях, звісно, дуже великий плюс, на відміну від самої звичайної електрики. п'ятнадцять з половиною кілометрів, п'ятнадцять і шість, залишок тридцять шість, і по залишку батареї четверта часть ми вже висадили. Тобто шістдесят кілометрів буде, що ли, показник? Ну, не знаю. Ну, якщо, в принципі, ми будемо кататись по таким от тянучкам, то, можливо, це так воно і буде. До речі, як бачите, по цьому ось показнику вже два ділення у нас закінчились, залишилось шість із восьми. Це значить, що четверта часть батарейки вже у нас викаталась. Ну, нічого страшного, пробіг у нас адекватний, шістнадцять вже є, тому їдемо далі. Все, де ми наразі їдемо, це просто ідеальні умови для електромобіля. Коли працює рекуперація постійно, коли невелика швидкість, на таких показниках буде пробіг у машини ну просто максимальний. А коли ти починаєш пришвидшуватись, коли вмикається траса, звісно, там, де швидше крутяться колеса, тим швидше машина, е, висаджує батарейку. А от наразі, як ми зараз їдемо, це просто мед для цієї машини. Тому я не здивуюся, якщо в ітогі у нас вийде шістдесят кілометрів. Але ж, в принципі, я і показую вам тест машини, як вона буде себе вести в умовах міста. От, в принципі, так вона себе і веде в умовах міста. Так, друзі, наразі робимо ми з вами невеличку паузу. сімнадцять і вісім пробіг, тридцять чотири залишку. Увімкнусь десь через пару годин, да і плюс хай моя голова трошечки відпочине, бо я, самі розумієте. Так, друзі, ну що, продовжуємо наш експеримент. Наразі розігрався дуже такий потужний дощик, і ми зараз будемо їхати далі. Автомобіль запустився, як ми бачимо, знову на Д В С. Вон у нас горить тахометр, півтори тисячі обертів, тридцять чотири пробігу у нас залишилось, і проїхав я сімнадцять і вісім. Тому, друзі, дивимось відос далі, експеримент продовжується. Друзі, наразі двадцять один і сім кілометри, тридцять залишок. Тільки що по мосту Патона навіть трохи розігнався, дав аж цілих вісімдесят кілометрів на годину. Ви представляєте? Яка це швидкість? До речі, увімкнув кліматичну систему, а саме обдув лабаша на двадцяти градусах, бо пішов дощ, і це все діло почало запотівати, що не є окей. Зараз, до речі, вже почались такі затори досить непогані, то я думаю, що витрата у нас буде невелика. Погодка просто топова. Зранку реально була ще весна. Вчора була весна, позавчора взагалі було літо, а сьогодні вже така, знаєте, прям осінь. І в нас на показниках двадцять чотири кілометри. Їдемо далі, тут у нас затори вже почались, Подол. Тому, друзі, прямуємо далі. Вже показує по залишку, що п'ятдесят відсотків. Я бачу по тому рівню маленькому, що вже п'ятдесят відсотків батареї у нас закінчилось і проїхали ми двадцять вісім кілометрів.
А це, в принципі, якраз показники її по ві ел ті пі. А по ві ел ті пі заявлено у нас п'ятдесят п'ять кілометрів запасу. Тільки що підіймався на таку круту гору, що просто капець. І одразу у нас впало мінус два кілометри. І зараз у нас вже залишок вісімнадцять. Капець, <laughs> ох і дороги, йолки-палки, Вейз, куди ти мене ведеш? Я в шоці. А, вісімнадцять кілометрів залишок і проїхав я тридцять. Тобто зараз уже у нас загальний показник, е, може бути сорок вісім кілометрів. От якось так, бачите, трошечки дали навантаження машинці, батарейці, і трохи кілометраж посипався вниз, але нічого страшного. Друзі, ви знаєте, я гадав, що наш тест сьогоднішній буде якийсь прям такий мега швидкий, думав, зараз мотнусь на Оболонь, назад, а не тут то було. Але з іншого боку, цей тест прям дуже мега об'єктивний, бо я зараз реально себе веду як а, справжній житель Києва, який катається на роботу, з роботи, десь трохи пришвидшується, десь трохи в тянучках і так далі. Тому цей тест насправді прям на сто відсотків мега об'єктивний. І додивіться відео до кінця, щоб побачити, проїхала ж ця машина все-таки свій показник чи ні. Я скажу вам по спойлеру, що думаю, що...
A few minutes later.
Друзі, наразі тридцять чотири дев'ять пробіг, залишок дванадцять. І що я можу сказати? Загалом це сорок сім кілометрів. Чомусь не знаю, після п'ятдесяти відсотків батарейка почала якось, е, більш жвавіше сідати. Можливо, це пов'язано з тим, ну неможливо, а дев'яносто дев'ять відсотків це пов'язано з тим, що почалась нагрузка електрична, почала працювати кліматична система, а, почало працювати світло, почав, про-, почали працювати двірники. І це все, звісно ж, воно потребує якогось споживання, тому батарейка наша щось трошечки почала просідати. Але ми не розстраюємося, і я сподіваюся, що до п'ятдесяти кілометрів все-таки ми дотягнемо. До п'ятдесяти кілометрів нам залишилось п'ятнадцять, а додому мені одинадцять. Ну, ми, в принципі, по райончику ще кружочок один зробимо, аж поки не запуститься Д В З. І тоді вже зробимо якісь висновки. Напишіть прямо зараз в коментарі, як ви вважаєте, чи справилась машина зі своєю задачею чи ні. А щоб дізнатися результат, дивимось відос далі. Ну і, звісно ж, підписуємось на мій канал і вподобаємо це відео. Так, двірники ми переводимо в ручний режим, будемо економити. Клімат, я думаю, ну ладно, хай ще трохи попрацює, <laughs> будемо скоро його вимикати. У мене ціль зробити п'ятдесят кілометрів на цьому заряді. Зараз тридцять п'ять і пише дванадцять. Пацани з Peugeot, помоліться, щоб я зробив п'ятдесят, будь ласка. Вентилятор я вже зробив на саме перше ділення, тобто це саме мінімальне, що він може споживати. Зараз підйом уверх. І зараз у нас наразі буде досить високий підйом. Хто із Києва, то знає, що таке підйом біля метро Університет, на Тараса Шевченка, в сторону Хрещатика. Тому я навіть і хз, що далі буде з цими всіми показниками. Дивимось далі.
Тим часом я ще досі <laughs> стою в заторі, і наш показник, ну, типу, з десяти впав на вісім кілометрів. тридцять сім проїхав, вісім залишок. Додому мені вже залишилось вісім кілометрів. Я думав, що мені ще доведеться трошечки по району круг давати, але, судячи з чого всього, хоча б мені б хватило б до того, щоб додому доїхати на електромоторі. Тому я вже навіть не знаю, що мені чекати далі. Признаюсь чесно, взагалі, отак от в Києві в такий час, в центрі, я буваю прям дуже і дуже рідко. І от зараз я потрапив сюди, і я трохи в шоці. Одне ділення, чотири кілометри залишок. Проїхав тридцять дев'ять. Показники взагалі не торт. Дуже сильно сумніваюся, що ми протягнемо п'ятдесят кілометрів. І, чесно кажучи, я не дуже то й задоволений таким результатом, бо я думав, що вона в натурі п'ятдесят кілометрів протягне. Блін, так все добре починалося, закінчується, ну, не так приємно, як починалось.
A few minutes later.
Друзі, тут такий зараз рух по Києву, що це просто жесть. Особливо тут, біля метро Печерської, де це розворот іде. Ну, я думаю, хто місцевий, той теж розуміє, о чому я. Тут така діч твориться, що просто жесть. Лізли тільки що так всі друг на друга, що ну його нафіг. Але тим паче проїхали і на тому дякую. У нас чотири кілометри залишок, додому мені залишається е, шість, і проїхав я рівно сорок. Зараз проїдемо мост Патона і будемо робити вже якісь висновки. До речі, залишок уже два кілометри. Друзі, ну що я можу наразі сказати? сорок чотири і шість пробігу, два кілометри залишок. Якщо брати від того, що писав цей комп'ютер, він писав з самого початку сорок шість кілометрів, то вона проїде ці сорок шість кілометрів. Але я хочу, щоб вона проїхала п'ятдесят. Що думаєте, зможу я це зробити чи ні? Я теж думаю, що не зможу. Але давайте будемо кататись до тих пір, поки не запуститься Д В С. Зараз сорок чотири і вісім у нас по пробігу. І все так же два кілометри залишку. Тому я наразі буду просто кататись по району, поки не запуститься двигун. Як запуститься, одразу включусь для вас, пройде буквально дві секунди, для мене може теж дві секунди. І так, друзі, нуль кілометрів у нас залишку, і там сорок п'ять і шість. Але тут ще одна ячейка світиться. О, все, запустився двигун. Все, прям тільки що при вас він запустився. І того ця машина проїхала сорок п'ять кілометрів сімсот метрів. Тому, в принципі, те, що писав бортовик з самого початку, то це можна вважати правдою. Вона насправді проїхала те, що він написав. Але вона проїхала не те, що хотілося би мені. Тому Який ми робимо висновок? Висновок наступний. Мені особисто було цікаво, чи зможе гібрид, в якого пробіг під двісті тисяч, ще проїхати заявлені свої характеристики. Як ми побачили, що в принципі, да, на дев'яносто п'ять, мабуть, відсотків, в принципі, він виконав свою задачу. І як ви бачите, за такий пробіг батарея, в принципі, не здеградувала і машина насправді виїжджає все як потрібно. Звісно, я хотів п'ятдесят кілометрів, але трошечки ми не дотягнули. Але в цілому я вважаю це більш ніж адекватно. І основний висновок цього відео такий, що можна брати, в принципі, гібрид з великим пробігом і не боятись, що там увалена батарея, що вона нікуди вже не поїде. Друзі, ну і звісно ж я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, далі буде більше.